Вітаю! Так чи ні на ваше питання. Задайте картам Таро запитання, таким чином, щоб так було в позитиві. Скажіть своє ім'я, можете загадати собі термін, відео актуальне, коли ви його не відкрили. Так чи ні на задане ваше питання. Перший варіант, другий варіант. Ставте на паузу, обирайте позицію. Перший варіант. Так. Десятка пентаклів тут так, особливо, якщо стосується щось сім'ї, доходу для сім'ї, ну, всього-всього, що стосується сімейного, родинного, доходів, грошей, то так. Другий варіант. Ну, шість кубків тут теж так, це хороша карта, хоч вона карта більше грає на минуле, але, може, ви щось і загадали людину з минулого, чи помиритися, наприклад, то, звісно, так, обов'язково. І це взагалі хороша карта, тобто це чаші повні, ніжність, тепло, доброта. Так, обидва варіанти так.